Друзі, всім привіт! Знаю, що ви вже дуже скучили за солодкими рецептами. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне, легке в приготуванні вівсяне печиво з одним секретним інгредієнтом, який зробить ваше печиво ще смачнішим. Зберігається таке печиво два тижні, але в моїй родині воно зникає дуже швидко, бо дуже смачне, зупинитися важко. Важливим компонентом у випічці є вершкове масло. Для цього рецепта можна використовувати масло жирністю шістдесят два, сімдесят два та вісімдесят два відсотки. Я використовую саме те, якому довіряю, з яким маю досвід – масло Молокія. Для цього рецепта шістдесят два відсотки жирності. Наше печиво буде таким ж смачним, розсипчастим, менш калорійним та легким. Для вівсяного печива нам знадобиться сто вісімдесят грамів вершкового масла, жирність шістдесят два відсотки, сто грамів яйця, сто вісімдесят грамів вівсяних пластівців швидкого приготування, сто вісімдесят грамів борошна, сто вісімдесят грамів цукру, десять грамів розпушувача, двадцять грамів какао-порошку, сіль, ванільний цукор або кориця за бажанням. Для цього рецепту важливо, щоб яйця були кімнатної температури і масло вершкове також кімнатної температури. Збиваємо вінчиком м'яке вершкове масло. Наразі, розібравшись разом із Молокія у складі вершкового масла, запевняю вас, воно гарантовано справжнє. І виготовлено згідно Д С Т У. У цьому відео я розповідала цікаві деталі. А для зручності в описі я зробила для вас підказки. Яке масло для яких рецептів ми використовуємо. Тож нехай вам допомагають. Продовжуємо готувати. Збиваємо вершкове масло. Я беру такий, е, ручний вінчик і збиваю масло. Виходить така масляна помадка. Готово. Додаємо цукор. Перемішуємо. Додаємо яйця кімнатної температури. Перемішуємо. Відставляємо цю масу. Змішуємо сухі інгредієнти. Вівсяні пластівці, борошно, какао-порошок. Це мій секретний улюблений інгредієнт. Сіль, розпушувач. Перемішуємо.
Об'єднуємо обидві маси. Наше тісто готове. Накриваю тісто харчовою плівкою і ставлю в холодильник на одну годину. Формуємо кульки. Діаметр приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Трохи їх приплющуємо. Випікаємо печиво приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Печиво готове, можемо діставати. Давайте подивимося, яке всередині наше вівсяне печиво. З цієї кількості інгредієнтів ми отримали п'ятнадцять штук. Зараз спробую і нагадаю собі, яке ж воно смачне. М-м-м. Я дуже люблю вівсяне печиво, а от вівсяне печиво і трішки шоколаду – це просто супер. Неймовірно смачне. Друзі, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки. Також пишіть коментарі, що готуємо далі. І бережіть себе.